А ви знали, що з усіх існуючих у світі видів тварин люди вживають у їжу лише мізерно малу частину їхніх тіл, а до всього іншого навіть не торкаються? Багато українців, американців, європейців їдять виключно скелетні м'язи великої рогатої худоби, курей, свиней і деяких видів риб. Дехто ще вибагливіший. Деякі люди не можуть їсти темне м'ясо курки або м'ясо на кістці, як, наприклад, моя дівчина. Люблю її. І мало того, як слушно підмітив психоаналітик Андраш Ангел, навіть тут, в багатьох культурах, люди намагаються замаскувати тваринне походження цих продуктів, використовуючи ефемізми, назви-замінники, як то яловичина в українській мові чи pork and beef в англійській, які відрізняються від відповідних назв тварин. Вживання інших частин тіла – кишок, мізків, нирок, очей і лап – вважається неприпустимим. І така вибагливість притаманна не лише цивілізованим мешканцям Заходу. Одіозний антрополог Наполеон Шаньйон, щоб вберегти свій запас сосисок від представників племені Яномамо, сказав їм, що це та, пеніси великої рогатої худоби. Яномамо, великі поціновувачі личинок і гусениць, не мали жодного уявлення, що таке то велика рогата худоба, але втратили апетит і залишили його в спокої. Детальніше про феномен огиди розповідаю у великому відео на моєму YouTube каналі. Посилання в профілі.